Вітаю вас у другому випуску влогу щоденника українського діджитал-підприємця. Минулого разу я розповідав про свою картину світу, е, трикутник, де є гроші, стан, якість життя, як це все взаємодіє, е, і про те, що я шукаю прохід між точкою А і точкою Б для інших, ну і, власне, зараз для себе. Бо є якась така повторювальність, циклічність, і, власне, зараз шукаю, що є для мене цим проходом. Так от, е, якщо ви зараз на цьому ж шляху і шукаєте е, прохід, то варто зробити дві речі. Е, для того, щоб знайти прохід, треба зрозуміти свою точку А і свою точку Б. Ваша точка А – це ваші цінності, це те, ким ви є насправді зараз, хто ви, для чого ви, що би що. Е, ваша точка Б – це що для вас є успіх. Що буде успіхом для вас, які характеристикою цього. Що буде для вас вершиною. Бо життя – це не челендж популярності, де потрібно всі вершини підкорити. У кожного своя вершина, та, і вона має бути від серця. Не варто порівнювати свій початок і чиюсь середину і рівнятися на чужі цілі. Можливо, знайти свою оцю точку Б. Так от, е, точка А – цінності. Е, це, напевно, найважливіше було і найтяжче для мене визначити, що є дійсно е, в мене зі мною моє, не навіяне соціумом, не навіяне чужими цілями, соціумом, так, і батьками, друзями, а що є істинно моє. Я виокремив таких три цінності, які, власне, запускають всі решта процесів і які є таким фільтром для всіх моїх дій. Перша цінність – це свобода, друга цінність – якість життя, і третя, я не знаю, як поки як обобщити, але це про е, покращувати все, до чого ти доторкаєшся. Якщо детальніше, то свобода, воно ніби так багато хто собі пише цю ціль, але в мене вона має таких п'ять компонентів. Це свобода вибору, свобода пересування, свобода проявлення, фінансова свобода, яка для мене запускає багато чого іншого, і свобода досвіду, тобто, щоб я міг обирати, який досвід проживати. Е, про якість життя. Це цінність е, у мене е, кристалізувалась не одразу. Вона, типу, у мене була зі мною давно, але прям, щоб я її в окремий пункт, такий важливий для мене, я її виніс е, буквально недавно.
Якість життя відпочинку, якість життя місця, де ти живеш, якість життя це про харчування, про зовнішній вигляд і про безпеку. Тобто безпека як один з таких фундаментальних моментів запускових, да, в пункті з якості життя. І третій пункт, як я сказав, про покращувати все, до чого я доторкаюсь. Ем, реально мені дуже важливо покращувати світ, да, робити людей щасливішими, е, показувати новий досвід, показувати, що може бути по-іншому, що може бути не так, як нам пропонують, нам диктують, нав'язують, що може бути інше. І мені кайфово проводити людей з цієї точки А в точку Б. Та? Тобто це було так завжди, коли я водив походи, де люди боялися походів, що це тяжко, складно, чи їм це потрібно, але я показував, що це реально, да, це нелегко, але це цілком реально. І навіть якщо ти не походник, не маєш гарної фізичної підготовки, ти береш рюкзак, гарну компанію, і ти йдеш в гори, відкриваєш для себе нове, відкриваєш цю точку Б для себе, розширяєш свої горизонти, розширяєш свій масштаб, свій світогляд. Бо для того, щоб знаходити оцю свою середину, да, яким ти є насправді, потрібно постійно, в моїй картині світу, постійно тестувати свої кордони, постійно е, тестувати, де оці твої межі, е, пробувати радикальне, е, крайнє таке, да, е, і тоді ти зрозумієш, що ага, мені ось це подобається крайність, а ось ця крайність не подобається. Але в цілому мені окей, щоб було посередині. От. І таким чином ти постійно апдейтиш е, свою цю середину, свою цю цінність, ким ти є насправді. І оце, ким ти є насправді, воно постійно змінюється, бо змінюються обставини, оточення, ти змінюєшся. Ти, е, ким ти є був в двадцять п'ять, в тридцять п'ять і в сорок п'ять – це різні е, люди, і, можливо, цінності в цих періодах будуть також різні. І це нормально. Тому я вважаю, що треба постійно чекати для себе ці свої цінності, що зараз для тебе важливо, як ти хочеш рухатись, через яку призму профільтровувати події, плани, цілі. І від того, від цієї ясності якраз і буде приходити розуміння оцього проходу, як тобі пройти до точки, до точки Б. От. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. В наступному поговоримо ще детальніше, зануримося в цю тему і розкриємо ще більше важливих аспектів. До зустрічі!